Уся ця зброя могла потрапити до рук злочинців, тому міліціонери й намагаються з'ясувати, де є незаконні рушниці і пістолети, і переконують людей, що зброю краще добровільно здавати, аби не мати кримінальної відповідальності.
Органи внутрішніх справ постійно проводять заходи щодо добровільної здачі населенням зброї, даби уникнути цих, цими громадянами кримінальної відповідальності. Ви знаєте, що незаконне, за незаконне збереження зброї є кримінальна відповідальність по двісті шістдесят третій Кримінального кодексу України. Якщо добровільно громадянин здає зброю, він таким чином уникає такої кримінальної відповідальності.
З-поміж представленої зброї, яку вже здали люди, є і сучасні зразки, і навіть створені руками майстрів житомирських кулібіних, які цілком можуть бути дієвими і на полюванні, і у війську.
Наприклад, самопал, він перероблений під патрон двадцять два ел ер, під мілкашку. Маємо ствол, заряджаємо. Принцип дії, ударно-спусковий механізм простий, стріляє так, як простий однозарядний карабін. Звісно, що небезпечна надзвичайно зброя. Ось є приклад так званих е, наших майстрів. Під мисливську гладкоствольну зброю під шістнадцятий калібр зроблений. Приклад десь вирізав, ударно-спусковий механізм сам придумали, цев'йо вирізали. Заряджаєш, стріляєш.
Далі усю цю зброю утилізують. Для цього її розбирають і переплавляють. Олександр Господарчук каже, знищення зданої і вилученої зброї відбувається щоквартально під пильним поглядом спеціальної правоохоронної комісії. Тож людям, які бажають здати зброю і позбавити себе проблем з законом, не варто думати, що вона може потрапити в лихі руки.